Ой-ой-ой, краса яка! Доброго ранку, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні знову приїхали на нові для мене перекати. Пробуємо шукати головня, заробити цю бажану клюваку. Перший перекат пройшли, прокидали. Влад отримав одну клюваку і Глеб спіймав окуня. Все, перший перекат пройдено, може ще сюди вечором повернемось. У нас ще залишилось два перекати нижче по течії, спробуємо половити там, але обідяний час, не думаю, що ми щось спіймаємо, можливо, вже під вечір пообідаємо, вийдемо і під вечір щось зловимо. Сподіваюся, буде що вам показати. Є. Оце то він малюк.
Це голавль.
Голавль, да? Гляв. Глявлик. Голавлик маленький. Владіка маленький голавлик, друзі. Перший на сьогодні.
Бля, там походу.
Це мій! Це мій! З тичком! Я знімав! Я знімав! Це капець! Закидую перший там оборот. Тичок, він вискакує на підсічці і злітає. Друзі, тільки що отуто підвожу під цей бурун. Шарах на цю блісну. Вже буду зараз вам знімати, бо я не знімав.
Банька.
У мене 16% залишилось.
Тепер я на головля не буду їздити.
Капець, просто така подача.
І так, на другому перекаті моєму другу вдалося спіймати першого маленького голавлика, потім ми пішли на самий нижній, третій. Я заробив свої перші дві покльовки, але, на жаль, голавль не засікся. Перший був меншенький, а другий такий вже побільший.
Це перший головень. Ми ловили отут. Ну, другий, перший був маленький. Ми ловили отут, ось там в мене покльовочка була, і отут. А Владос звідси, он там він зловив, я так зрозумів, на воблерок 3D кастом. Зараз будемо його фоткати.
Чесно кажучи, в той день кльов був такий собі, риби було дуже мало. Під вечір ми вирішили повернутися на той перекат, з якого починали. Дивіться, що з цього вийшло.
Є! Є, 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 є. Знімаю. На хікорі влупив. Ой, красень. Ой, запутався. Який красунчик. Ой-ой-ой. На хікоріка. На хікоріка лупанув. Зараз я його зіжму. А, обляпав, обляпав, обляпав мене. За краєчок, за краєчок сидить. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, краса яка. Ой-ой-ой, краса яка. Оце головень. Оце краса.
Ой-ой-ой, я ж хочу легенько тебе, а ти брикаєшся. Давай, кофту мені замазав. Іди сюди, іди сюди. Куди ти потонув? Давай, ти оклигаєшся, я знаю. Ти постійно прикидаєшся мертвим. Дякую тобі за подаровані емоції, це справжнє, справжнє чудо. Не шкода джерсі навіть на тебе. Погнав, красун. Вдалося мені все-таки врятувати перший день риболовлі під вечір. Врятував мене Zbaits Hickory в натуралці. Непоганий головень клюнув в дуже цікавому місці, напевне, найбільший з всіх, що я ловив. Але, звісно ж, одного головня я вам показати не можу. Тому через ще декілька днів ввечері ми поїхали на вже інші місця в спробах знайти головня за якусь годинку чи дві часу. І в нас це вдалося. Вдалося половити дуже непогано. Зараз ви все побачите.
Як він там, може, ще нижче, ні? А і чую, як він під по дну.
А що за воблер?
Юзури.
А.
Такий 350 гривень. Надо впустити.
Не знаю, О! Був удар.
Був, да. Да.
Сильний. Я таку вверх перший раз кинув туди.
Може, дійду?
Може. Є!
Є.
Є перший клен. О! Невеличкий, наче. Знімаю. Ой, красивий. Я зараз спущусь за ним. За краєчок сидить. Невеличкий, але приємний. О! Перший красунчик є.
О, шурнув. Ух ти. Є. Красун. Пускаю. Іди сюди. Красун. Погнав. Я відійду так під вами. Ай, відвалився. Треба трошки фрикціон спустити. Ну це був гарний.
Да. Так,
Ух. Це красиво. Ай, крутий. Так, відпускаємо зразу. Погнав.
Отуто! Він тут дуже рідко клював.
Я взяв?
Отуто під цим деревом. Я вже не очікував його тут. Ух ти, ну це такий, напевно, найкрупніший з всіх. Макс там саме витягнув на блешню також. А ось мій на фотосесію. Давайте двох зафоткаю зараз. Красуня. Зараз відпускаємо. Пливи. Красун. О. Ну це якийсь самий мелкий, походу, попався.
Да.
Красун.
Ні, ну що, нормально.
Ні, до таких все одно в кайф. Ой. Пливи. А! Обляпав. П'ятий.
За таке время довго це перша покльовка. Може, якраз зараз дивимося.
Може, да. У.
Була, да?
Так зарядив.
Ще який колір? Яркий колір чи що?
Оце то подачки в цих голованчиків. Дуже емоційна ловля. Мені дуже заходить. Друзі, я не так давно в цій ловлі, і мені було би цікаво почитати ваші коментарі стосовно такої рибалки. Які ви використовуєте методи, на що ловите, де ловите. Все було б цікаво почитати. Тому залишайте свій комент під відео. На жаль, час прощатися. Не забувайте підтримувати мій канал, також не забувайте, завдяки кому ми можемо спокійно рибалити. Слава Україні!